Всіх вітаю! Як і обіцяв, за вашу активність випускаю повний гайд по активностях у мережі Starknet. Тут я покажу, як встановити гаманець Argentex і Braavos, які сайти використовувати та які транзакції вам потрібно буде повторювати систематично. А отже, ми розберемо максимально потрібні активності для вашого майбутнього дропа. Щоб не пропускати свіжі відео, рекомендую підписатися на канал, влучити по кнопці лайк та залишити ваш коментар. Тепер можемо приступати до роботи. Перше, що потрібно зробити, це встановити гаманець для взаємодії Starknet. Можна обрати Argentex або Braavos Wallet, але краще користуватися обома, оскільки ми можемо отримати дроп навіть від самого гаманця. Тут ми переходимо в інтернет-магазин Chrome і встановлюємо розширення даного гаманця. Я покажу вам все на прикладі саме Argentex. У Braavos все точно так само, просто на сайтах треба буде під'єднувати саме його, а не Argentex. Тут все легко, якщо ви встановлювали MetaMask або будь-який інший гаманець, ви розберетеся з усім. Натискаємо Create, Understand, ставите дві галочки, Continue. Придумуєте пароль ваш, і після цього ваш гаманець готовий, і ви можете його використовувати. Обов'язково, коли ви в нього заходите, коли вам пише Save your recovery phrase, вам потрібно, щоб ваші слова показалися, і ви їх зберегли десь у себе на комп'ютері у надійному місці. Тепер наш гаманець готовий для використання, і ми переходимо до самого найпершого пункту: як же задепозитити гроші у нашу мережу Starknet. Для поповнення гаманця вам треба буде встановлений MetaMask та біржа. Я розгляну на прикладі OKX. Якщо досі немає даної біржі, залишу посилання в описі під даним відео. Що нам тут потрібно? Нам потрібно на поповнення чи вивід. Якщо у вас немає грошей, то саме через поповнити ви обираєте, як задепозитити дану біржу і ваш аккаунт. А нам потрібен саме вивід, тому що ми будемо виводити гроші на наш MetaMask. Ми вибираємо ETH. Я знаю, що ви можете задепозитити одразу у мережу Starknet, але чому я цього не буду робити і не раджу вам, тому що нам потрібно використати основний міст Starknet – StarkGate. І саме цим ми зараз будемо займатися, тому що це одне з основних правил, яке потрібно використовувати у криптовалюті. Якщо у них є основний їх міст, нам потрібно його заюзати, і бажано не один раз. Тут все просто, ми вводимо нашу адресу, вибираємо мережу ETH ERC20, тому що через міст StarkGate ми можемо використовувати лише основну мережу ефіру. Так, це буде трошки вам дорого коштувати, але саме це є єдиним і правильним способом, як нам це зробити. Після того, як ми вивели наші гроші, ми очікуємо їх надходження на наш MetaMask. Для початку, щоб використовувати мережу Starknet, робити якісь транзакції в ній, нам потрібні там кошти. Для цього нам потрібен сайт StarkGate. Це їх офіційний міст, який ми будемо використовувати, і я дуже раджу вам юзати саме його. На сайті все легко, ми конектимо наші два гаманці І вибираємо суми, для які ми хочемо забріджити. Ви можете використовувати як Argentex, так і Braavos. Ми конектимо Argentex, тому що цей спосіб сьогодні розбирається у нас на відео. Все, що тут потрібно, це ввести суму, яку ми хочемо затрансферити, але сума має бути саме у основній мережі ETH. Тобто будьте готові до великих комісій від 4 доларів. Як ви бачите, комісія зранку у 9:50, 8 доларів. Але нічого, ми підтверджуємо нашу транзакцію та йдемо далі. Також, щоб не робити однотипні дії, я рекомендую вам використовувати сайт LayerSwap або ж OmniBTC. Це два сайти, на яких ви також можете забріджити свої ETH у мережу Starknet. Все, що вам потрібно, це вибрати, звідки, з якої мережі ви хочете використати ваші кошти, і обов'язково вибрати знизу Destination Starknet. І таким чином ви зможете відправити собі кошти. До речі, не забудьте вибрати у цій графі ваш гаманець Starknet. Ви можете вписати його вручну, а можете вибрати через Argentex. Натискайте Select, і кошти прийдуть саме на цей адрес гаманця. На OmniSwap все так само, ви під'єднуєте ваші два гаманці і робите транзакції туди-назад, як вам зручно. Як ви можете побачити, тут дуже багато мереж, в які можна забріджити кошти, але нас цікавить саме Starknet. Коли у вас буде два законекчених гаманці, ви можете робити транзакції на цій біржі. Ще одна активність, яку точно не варто пропускати, це домен від Starknet, а тобто Starknet ID. Все, що вам потрібно, це приконектитись та вибрати собі домен, за який вам потрібно буде заплатити від 18 доларів. В залежності від кількості символів, ваш домен буде коштувати дорожче. Для того, щоб зробити ваш домен, вам потрібно ввести вашу пошту, вашу адресу, а також вибрати срок, на який ви хочете, щоб цей домен був активний. Так як за допомогою цього домена ви можете проходити дуже велику кількість квестів від самого Starknet та мінтити NFT-шки, я дуже раджу його придбати. Тепер переходимо до свапів. Ми розберемо з вами найактуальніші 4 сайти і почнемо ми з JediSwap. JediSwap – це децентралізована обмінна платформа DEX на Starknet, яка працює в мережі Mainnet. Ми переходимо на сайт і обмінюємо токени між собою. Все, що нам для цього потрібно, це підключити наш гаманець та вибрати токени, які ми хочемо свапати. Ми з вами будемо робити декілька свапів у дві сторони. Я рекомендую робити все максимально хаотично і не повторювати однакові дії, тому що чим більше однакових дій ви будете робити, тим більше шанс на те, що вас побриють. Старайтеся бути акуратними, старайтеся бути непередбачуваними. Саме за це ви можете зловити винагородження. Транзакції у Starknet займають близько одної хвилини, але це ще нічого в порівнянні з тим, що було раніше, коли транзакції проходили десь 15, 20, а може навіть і годину часу. Також ви можете робити і вносити ліквідність на цьому ж сайті. Зараз я покажу, як це робиться. Що нам потрібно, це натиснути на Pool, а також Add Liquidity. Після чого ми вибираємо нашу пару токенів, які в нас є, І вносимо ліквідність, яку ми одразу ж можемо забрати, але лишня транзакція не буде. Натискаємо Supply, і ще одна транзакція у мережі Starknet в нас готова. Після того, як наша транзакція завершиться, ми натискаємо назад і будемо забирати назад нашу ліквідність. Для цього ми натискаємо на Manage та Remove Liquidity. Натискаємо на Max, чи суму, яку ви хочете, і натискаємо Remove. Підтверджуємо і очікуємо, поки наші кошти вернуться нам на гаманець. Далі ми переходимо на сайт MySwap. Підключаємо наш гаманець Argentex. Що можна сказати про MySwap? Це ще один DEX на Starknet, який також працює в мережі Mainnet. Ми переходимо на сайт, підключаємо гаманець, вказуємо суму, яку хочемо обміняти, і натискаємо на Swap. Все точно так само, як на минулому сайті. Повторюю ще раз, одного разу може бути недостатньо, потрібно бути активними користувачами. Тут ми так само можемо створити нашу ліквідність, робиться все дуже просто і так само, як і на всіх інших сайтах. Ми вибираємо два токена і вибираємо суму. Переходимо до ще одної свапалки, це SeedSwap. Все, що нам треба, це перейти на сайт, натиснути Trade Now, і в нас відкривається сам сайт нашого свапу. Та готуємо наші кошти. Як на мене, сайт візуально не дуже зручний, але що з цим поробиш? Треба його використовувати. Я рекомендую робити хоча б по два свапи на кожному сайті один раз у неділю. І останній DEX-агрегатор на Starknet, який працює в мережі Mainnet, це Avnu. Ми приходимо на сайт і все як завжди під'єднуємо гаманець, робимо свапи, можемо робити ліквідність. До речі, коли я кажу робити все хаотично, якщо ви будете робити усі сайти одночасно, міняйте завжди послідовність сайтів, які ви використовуєте. Це теж грає свою роль. Далі ми переходимо на ZkLend. Це протокол L2 Money Market, побудований на Starknet, який поєднує в собі масштабованість ZK Rollup, високу швидкість транзакцій і економію коштів з безпекою Ethereum. Все, що нам тут потрібно, це натиснути Launch App і прийняти умови використання. Далі конектимо наш гаманець. І зараз я вам розповім, що ми можемо робити на цьому сайті. Що ми бачимо на цьому сайті? Ми бачимо декілька токенів: ETH, USDC, обернений біткоін, USDT, DAI та інші. Ми можемо натиснути на Supply та Borrow. Supply – це нам потрібно внести кошти на цей сайт. Тобто майже те саме, що і ліквідність, але трошки інше. Ми вибираємо кількість і натискаємо Supply. Підтверджуємо нашу транзакцію у Argentex і очікуємо надходження коштів на їх сайт. Після того, як наша транзакція стане успішною, ми можемо натиснути на кнопку Borrow. І тепер ми можемо позичити деякі кошти у сайту, але будьте готові, що вам прийдеться їх віддавати з вашого балансу. Тобто це такий невеликий кредит. Чим більше грошей ви внесете, тим більше грошей ви зможете потім взяти звідси. Також, якщо ви брали Borrow, ви можете Repay натиснути, тобто віддати ці кошти, які ви забрали.
Ми вибираємо максимум і виплачуємо наш борг. І так, у нас з вами вже є декілька готових транзакцій у мережі Starknet. Також, щоб не забути та продивитися, які активності ви вже зробили, який об'єм нагнали, ви можете скористуватися сайтом Venser. Ввевши вашу адресу, ви можете просто перевірити себе на ваші активності, які вже були зроблені. Вам не потрібно під'єднувати гаманець, ви просто копіюєте та ви можете бачити, який ваш вік вашого аккаунта, скільки поінтів ви отримуєте, скільки токенів Stark ви можете отримувати. Але ця інформація не є точною. Ця інформація складена за умовами вже дропів, які були. Але все одно треба брати до уваги усі ці вимоги. Як ви можете побачити, у нас є 6 з 4 смарт-контрактів. У нас ще немає об'єму більш ніж на 10 тисяч доларів, а об'єм – це сума усіх ваших транзакцій, які ви зробили. Тобто, якщо ви зробите один свап, об'єм у вас буде на 4 долари. Ну, якщо свап 4 долари, то об'єм буде 4 долари. Якщо ви зробите два таких свапи, то об'єм ваш буде вже 8 доларів. І так далі. Так що рекомендую хоча б іноді переглядати цей сайт і дивитися, які ж ви вже зробили активності, а яких вам ще не вистачає. На даному етапі ми завершуємо дії в Starknet. Якщо з'являться нові оновлення, ми, як завжди, повідомимо вас на нашому каналі. Підсумовуючи, ми використали гаманець кран і місто у обох напрямках, виконали транзакції між адресами, протестували обмін і надали ліквідність у популярних DApps. Активності пророблюйте якомога частіше, щоб бути зарахованими під дроп. Адже чим більше дій ви робите, а головне хаотичних дій, тим кращі ваші шанси отримати вашу винагороду.